Уявіть собі, ви сидите на дивані, а ваш кіт підходить, дивиться вам прямо в очі і чітко промовляє: «Господарю, у моїй мисці знову вчорашній корм, і я дуже розчарований». Фантастика! А що, як я скажу, що ми стоїмо на порозі саме такої реальності? Сьогодні ми розберемося в одній із найбільш інтригуючих тем 21 століття – котячий перекладач. Це реальна технологія майбутнього, яка ось-ось змінить наш світ, чи просто дуже хитра іграшка, що грає на нашій любові до пухнастих тиранів. Обіцяю, до кінця цього відео ви подивитеся на нявкання свого улюбленця зовсім іншими очима і, можливо, навіть почнете розуміти, чого він від вас хоче насправді. Почнімо з основ. Людство століттями мріяло поговорити з тваринами. Від стародавніх міфів, де герої розуміли мову звірів, аж до казок про доктора Дулітла. Але коти завжди стояли осібно. Вони живуть із нами тисячі років, але досі залишаються загадкою. Чому їх так складно зрозуміти? Уся річ у тому, що їхня комунікація – це надскладний коктейль зі звуків, запахів, рухів хвоста, положення вух і навіть моргання. Цікавий факт. Доросла кішка нявкає здебільшого для того, щоб спілкуватися з людиною. Між собою вони використовують зовсім інші звуки – шипіння, муркотіння, гарчання. Няв – це їхня персональна адаптація, вироблена спеціально для нас, дурних людей, які не розуміють тонких натяків. Саме цю людиноорієнтовану частину їхньої мови і намагаються розшифрувати сучасні технології. Тож з чого ж усе почалося? Перші спроби створити котячий перекладач, м'яко кажучи, були досить наївними. Згадайте початок 2000-х. На ринку з'являлися кумедні гаджети, схожі на дитячі іграшки. Вони являли собою невеличку коробочку з кількома кнопками та динаміком. Ви натискали кнопку, і пристрій видавав щось, що, за задумом авторів, мало означати «я тебе люблю» чи «дай поїсти» котячою мовою. Звісно, це було не більше, ніж розвага. Ці пристрої працювали за простим принципом: попередньо записані звуки, які не мали жодного стосунку до реальної науки про поведінку тварин. Це був радше спосіб потішити власників, ніж справжній інструмент для спілкування. Уявіть собі картину. Людина з серйозним обличчям натискає на кнопку, з динаміка лунає скрипуче няв, а кіт у відповідь дивиться на нього, як на цілковитого ідіота.
Це було смішно, але абсолютно марно з наукової точки зору. Саме цей примітивний етап і сформував у багатьох скептичне ставлення до самої ідеї котячого перекладача. Справжній прорив відбувся з появою штучного інтелекту та машинного навчання. Усе змінилося, коли вчені та розробники усвідомили: не треба намагатися створити словник з нуля. Потрібно навчити машину слухати і самостійно знаходити закономірності. Як це працює? Уявіть, що ви даєте комп'ютеру тисячі годин аудіозаписів котячого нявкання. Кожен запис супроводжується контекстом. Ось тут кішка просить їсти, тут вона зустрічає господаря, а тут висловлює своє невдоволення візитом до ветеринара. Нейромережа аналізує ці гігантські обсяги даних, вивчаючи найтонші нюанси: висоту звуку, інтонацію, тривалість, частоту. Вона вчиться зіставляти конкретний тип няв із конкретною ситуацією та ймовірним наміром. Це вже не просто відтворення записаних звуків, це складний аналіз, схожий на те, як голосові помічники у наших смартфонах вчаться розпізнавати людську мову з усіма її акцентами та особливостями. Технологія перестала бути іграшкою і зробила крок на територію серйозної науки. Але тут постає головна проблема: де ж узяти ті тисячі годин аудіозаписів із детальним описом контексту? Це називається навчальна вибірка, і, по суті, це справжнє золото 21 століття. Рішення виявилося геніальним у своїй простоті: залучити до процесу самих власників пухнастиків. З'явилися спеціальні додатки, які пропонували користувачам записувати нявчання своїх вихованців і самостійно позначати, що, на їхню думку, цей звук означає. Так народилася концепція громадянської науки в галузі зоології. Тисячі людей по всьому світу перетворилися на своєрідних дослідників, створюючи найбільшу в історії базу даних котячих звуків. Звісно, тут не обійтися без похибки, адже людина цілком може помилятися в інтерпретації. Але коли таких записів збирається мільйони, штучний інтелект починає бачити загальні патерни та шаблони, ефективно відсіюючи випадкові індивідуальні помилки. І саме цей колосальний масив даних, зібраний ентузіастами з усього світу, став тим високоефективним паливом, яке дозволило двигунам котячих перекладачів запрацювати на повну силу. Розгляньмо найвідомішого гравця на цьому ринку – застосунок MeowTalk.
Його створив Хав'єр Санчес, колишній інженер Amazon, який свого часу працював над голосовим помічником Alexa. Він застосував ті самі принципи, але тепер для котів. Як стверджують розробники, їхній застосунок здатний розпізнавати до 9 основних котячих намірів чи емоцій. Серед них такі базові речі, як «я хочу їсти», «я злий», «мені боляче», «дай мені спокій» і «хочу гратися». Застосунок працює в режимі реального часу. Ви наводите телефон на кота, що нявкає, і програма видає свій варіант перекладу. Ба більше, MeowTalk постійно навчається. Якщо ви вважаєте, що переклад не точний, ви можете його виправити, і ця інформація буде врахована для покращення точності моделі в майбутньому. Тобто, чим більше ви та інші користуєтеся застосунком, тим розумнішим він стає. Це вже не просто словник, а динамічна система, що самонавчається та адаптується до поведінки конкретної тварини. Тож найважливіше питання: чи можна це взагалі назвати повноцінним перекладом? Будьмо відверті, ні, принаймні поки що. Те, що роблять ці застосунки, це не переклад з котячої на людську мову у лінгвістичному сенсі. Кішки не використовують слів та граматики так, як ми. У них немає складного синтаксису. Їхнє няв – це радше емоційний сигнал, а не якесь конкретне слово. Тому правильніше називати ці технології не перекладачами, а інтерпретаторами намірів чи аналізаторами емоцій. Застосунок не перекладає фразу «я б хотів з'їсти ту смачну курку, що лежить на столі». Він розпізнає тип нявкання, який, за даними з величезної бази, з імовірністю у 80% пов'язаний із вимогою їжі. Це розпізнавання образів та статистичний аналіз, а не лінгвістика. Розуміння цієї різниці є ключовим, щоб не впадати в ілюзії та правильно оцінювати можливості подібних технологій. А що про це думають професіонали, ветеринари та зоопсихологи? Їхня думка, як правило, досить стримана і розташована десь між повним скепсисом та обережним оптимізмом. З одного боку, вони попереджають, що сліпа віра у застосунок може бути небезпечною. Наприклад, програма може інтерпретувати нявкання як «я потребую уваги», хоча насправді кішка може відчувати біль.
Надмірна довіра до цієї технології може призвести до того, що власник просто пропустить реальні симптоми хвороби. Фахівці наголошують: ніщо не замінить уважного спостереження за поведінкою тварини, її апетитом, активністю та мовою тіла. З іншого боку, багато експертів визнають, що ці застосунки мають величезний плюс. Вони змушують власників частіше звертати увагу на своїх улюбленців, прислухатися до них, аналізувати їхню поведінку. І вже лише це робить стосунки між людиною та кішкою значно глибшими та гармонійнішими, навіть якщо сам переклад не завжди точний. Тут ми стикаємося з дуже цікавим психологічним феноменом, який має назву упередженість підтвердження. Це наша схильність інтерпретувати будь-яку інформацію так, щоб вона підтверджувала наші вже сформовані переконання. Простіше кажучи, ми прагнемо вірити, що розуміємо наших котів, і цей застосунок нам у цьому лише сприяє. Уявіть ситуацію: ваш кіт треться об ноги і муркоче. Ви наводите на нього телефон, і застосунок видає переклад: «Я тебе люблю». Ви розчулюєтеся і думаєте: яка ж розумна програма, вона все правильно зрозуміла. А тепер інша ситуація. Кіт робить те саме, але застосунок помилково видає «Я злий». Ваша перша реакція буде такою: дурний застосунок, він нічого не тямить. Ми схильні помічати і приймати правильні переклади, а неправильні ігнорувати або списувати на програмну помилку. Таким чином, застосунок не стільки перекладає, скільки підтверджує наші власні здогадки, створюючи приємну ілюзію повного взаєморозуміння. Майбутнє таких технологій полягає не лише в аналізі звуку. Справжній прорив відбудеться, коли штучний інтелект опанує комплексний або, як його називають науковці, мультимодальний аналіз. Що це означає? Це система, яка одночасно аналізуватиме не лише нявчання, а й мову тіла тварини. Уявіть собі розумну камеру, яка відстежує положення вух і хвоста вашої кішки, напрямок її погляду, напруженість м'язів. Усі ці дані надходитимуть у нейромережу разом зі звуком, адже одне й те саме «няв» може означати абсолютно різні речі, залежно від того, чи піднятий у кішки хвіст трубою на знак привітання, чи вона притиснула вуха і готується до захисту. Саме такий комплексний підхід дозволить перейти від простого вгадування загальних емоцій до набагато точнішої та нюансованішої інтерпретації стану і бажань тварини. Це наступний логічний крок в еволюції котячих перекладачів.
Цей крок вже зовсім близько, адже необхідні технології для цього вже існують. Йдеться про новітню портативну електроніку для домашніх улюбленців. Уже сьогодні на ринку доступні розумні нашийники, які можуть відстежувати місцезнаходження тварини, її фізичну активність, частоту серцевих скорочень і навіть якість сну. Також існують інтелектуальні годівниці та лотки, що збирають інформацію про харчування та стан здоров'я. Наступний етап – об'єднати усі ці дані в єдину цілісну систему. Нашийник із мікрофоном та акселерометром зможе записувати звуки та рухи. Домашня камера з комп'ютерним зором аналізуватиме пози, а розумний лоток інформуватиме про можливі проблеми зі здоров'ям. Штучний інтелект ШІ збиратиме усю цю інформацію докупи, формуючи повний цифровий портрет вашого улюбленця в режимі реального часу. Тоді такий перекладач ґрунтуватиметься не лише на простому «няв», а на величезному потоці даних. Це зробить його висновки незрівнянно точнішими та кориснішими. Обговорімо етичний аспект цього питання. З одного боку, такі технології мають величезний потенціал на благо тварин. Лише уявіть, як такий перекладач міг би стати в пригоді у притулках. Персонал зміг би краще розуміти рівень стресу у тварин, їхні потреби і швидше знаходити для них ідеальні родини. Або ж ця технологія могла б спрацювати як система раннього попередження про хвороби. Штучний інтелект, помітивши найменші зміни в голосі чи поведінці кота чи кішки, міг би попередити власника про необхідність відвідати ветеринара задовго до появи явних симптомів. Це потенційно могло б урятувати тисячі життів. Потенційна користь колосальна – від поліпшення побутового комфорту до розв'язання серйозних медичних і поведінкових проблем. У цьому сенсі розробка котячих перекладачів – це не просто забавка, а серйозний та важливий напрямок у сфері добробуту тварин. Але є й інший бік медалі, про який варто пам'ятати. А що, якщо ми почнемо надто покладатися на технології і просто розучимося самостійно спостерігати за нашими улюбленцями? Що якщо ми припинимо вивчати мову їхнього тіла, довіряючи лише тому, що нам повідомляє додаток у смартфоні? Це може призвести до зворотного ефекту: замість зближення до відчуження.
Стосунки з твариною – це надзвичайно тонка матерія, що будується на інтуїції, емпатії та уважності. Технологія ризикує перетворити це живе спілкування на звичайне зчитування даних. Також виникає і питання приватності. Чи готові ми до того, щоби всі дані про поведінку та здоров'я наших улюбленців збиралися та зберігалися на серверах великих корпорацій? Як і будь-яка потужна технологія, котячий перекладач – це інструмент, який можна використати як на користь, так і на шкоду, а відповідальність за його правильне застосування лежить виключно на нас, людях. Дуже важливо усвідомити: мова котів – річ надзвичайно індивідуальна. Немає єдиного універсального «няв», яке б мало однакове значення для всіх котів у світі. Кожна тварина з часом виробляє свій абсолютно унікальний спосіб спілкування зі своїм господарем. Один кіт може вимагати їжу коротким і наполегливим «мя», а інший – протяжним та жалібним «няв у-у-у». Саме тому найсучасніші програми-перекладачі мають функцію персоналізації. Вони не просто користуються загальною базою даних. Натомість вони створюють індивідуальний звуковий профіль саме для вашого улюбленця. Ви допомагаєте додатку навчатися, підтверджуючи або спростовуючи його припущення. І з часом він починає дедалі краще розуміти саме вашого кота. Це більше схоже на налагодження стосунків із новим другом, аніж на використання універсального словника. І саме в цьому криється ключ до їхньої ефективності. Вони адаптуються до унікальної особистості кожної тварини. А найцікавіше те, що дослідження в цій галузі можуть бути корисними не лише для власників котів, а й для науки загалом. Аналізуючи мільйони записів котячого нявкання з усього світу, вчені можуть виявити справді дивовижні речі. Наприклад, чи існують у котів діалекти в різних країнах, чи впливає порода на тембр та інтонацію їхнього голосу, як змінюється котяча мова з віком або при виникненні різних захворювань. Величезні масиви даних, зібрані за допомогою мобільних додатків, можуть стати фундаментом для серйозних наукових розвідок у галузі біоакустики та когнітивної етології. Це наука про поведінку та мислення тварин. Отже, кожен користувач, який записує свого кота через додаток, робить свій невеличкий внесок у велику наукову справу. Він допомагає нам краще зрозуміти цих загадкових створінь, які мешкають поруч. Це перетворює звичайну розвагу на масштабний дослідницький проект.
Осрама. Розвінчаємо один популярний міф: кішки муркочуть не лише тоді, коли їм добре. Так, найчастіше муркотіння асоціюється у нас із задоволенням та повним спокоєм, але насправді це набагато складніший механізм. Кішки можуть муркотіти, коли їм боляче або коли вони сильно налякані. Вчені припускають, що це свого роду механізм самозаспокоєння. Вібрації, які виникають під час муркотіння, знаходяться в діапазоні частот від 25 до 150 Гц. Дослідження показують, що вібрації в цьому діапазоні можуть сприяти загоєнню тканин і росту кісток. Таким чином, кішка, що муркоче від болю, може буквально лікувати сама себе. І ось тут простий інтерпретатор чи перекладач може дати збій. Він почує муркотіння і повідомить: ваша кішка щаслива, тоді як їй може знадобитися термінова допомога. Це вкотре доводить, що покладатися лише на звук, ігноруючи інші сигнали, вкрай необачно. Що ж, погляньмо, що нас чекає у найближчому майбутньому. Найімовірніше, ми побачимо, як технології перекладачів інтегруються в інші розумні пристрої, які ми вже маємо вдома. Уявіть, ваша розумна колонка не лише вмикає музику, а й повідомляє вам: ваш кіт Барсик, здається, сумує, може, варто погратися з ним. Або ж розумна годівниця відкриватиметься не за таймером, а у відповідь на чітко розпізнане голодне нявчання. Технологія перестане бути окремим застосунком, а стане невіддільною частиною цілісної екосистеми турботи про тварину. Камери зі штучним інтелектом не просто стежитимуть за безпекою, а й детально аналізуватимуть поведінку улюбленця, доки вас немає, надсилаючи звіт. Сьогодні ваша кішка переважно спала, але о 3-й годині дня її щось стурбувало, і вона довго ходила біля дверей. Це виведе дистанційний догляд за тваринами на цілковито новий рівень, роблячи нашу турботу про них набагато більш свідомою та проактивною. Звісно, коти не єдині створіння, чию мову намагаються розгадати науковці. Тривають активні дослідження з перекладу мови собак, дельфінів, кітів і навіть курей. Наприклад, аналізуючи куткудакання, вчені намагаються визначити рівень стресу у птахів на птахофабриках, щоб поліпшити умови їхнього утримання. Що стосується собак, то окрім гавкоту, велика увага приділяється аналізу мови тіла, положенню хвоста, вух та пози загалом. Дельфіни і кити мають настільки складні системи звукових сигналів, що чимало дослідників усерйоз говорять про існування в них повноцінної мови. Робота з котами – це лише частина глобального наукового тренду, спрямованого на те, щоб за допомогою технологій подолати міжвидовий бар'єр у спілкуванні. І хто знає, можливо, за кілька десятиліть розмова з улюбленим вихованцем стане такою ж буденною справою, як сьогодні відеодзвінок на інший континент. Один із найбільш несподіваних ефектів від використання котячих перекладачів – це те, як змінюється поведінка самих господарів. Чимало користувачів відзначають, після встановлення застосунку вони почали значно частіше розмовляти зі своїми котами. Навіть якщо людина розуміє, що переклад не є 100% точним, сама ця гра в діалог робить спілкування інтенсивнішим. Вони починають коментувати дії тварини, відповідати на її репліки і ставити запитання. Це суттєво зміцнює соціальний зв'язок. Кішка, своєю чергою, отримує більше уваги, і це позитивно впливає на її самопочуття. Виходить такий собі цікавий парадокс. Технологія, яка, здавалося би, мала замінити людську інтуїцію, насправді стимулює людей ставати більш залученими та емпатичними господарями. Вона працює як каталізатор спілкування, як привід зайвий раз звернутися до свого улюбленця. Розгляньмо і комерційний бік цієї справи. Ринок товарів та послуг для домашніх улюбленців – це індустрія з обігом у сотні мільярдів доларів, а технологічні гаджети – один із сегментів, що найшвидше зростає в цій індустрії. Звісно, за розробкою таких перекладачів стоїть не лише щире бажання допомогти тваринам, а й цілком очевидний комерційний інтерес. Додатки часто працюють за підпискою, а дані, які вони збирають, можуть бути надзвичайно цінними для виробників кормів, ветеринарних клінік і страхових компаній. Це не обов'язково погано, адже прибуток дає змогу вкладати більше коштів у подальші дослідження та розробки. Але споживачам важливо усвідомлювати: вони мають справу не з чарівною паличкою, а з комерційним продуктом. І до його рекламних обіцянок варто ставитися зі здоровою часткою скептицизму, відокремлюючи реальні можливості від звичайних маркетингових хитрощів. Але не варто забувати про найголовнішого конкурента штучного інтелекту в цій справі – людський мозок. Протягом років, проведених поруч із улюбленцем, уважний господар навчається розуміти його не гірше, ніж будь-яка нейромережа.
Ми вчимося розрізняти інтонації «няв», коли кіт голодний, коли хоче на ручки, а коли просто вітає нас біля дверей. Ми інтуїтивно зчитуємо мову його тіла. Досвідчений власник і є найкращий котячий перекладач, який працює на біологічній нейромережі, відточеній тисячоліттями еволюції. Технології можуть стати чудовим помічником, особливо для власників-початківців, або інструментом для виявлення прихованих проблем, але вони ніколи не замінять того унікального інтуїтивного зв'язку, що виникає між людиною, яка любить, та її твариною. Зрештою, найточніший перекладач – це наше серце і наша увага. То що ж ми маємо врешті-решт? Міф чи реальність? Відповідь, як це часто буває, лежить десь посередині. Котячий перекладач у тому вигляді, як його показують у фантастичних фільмах, це поки що міф. Ми не здатні вести з котами змістовну розмову про політику чи мистецтво, але технологія, що здатна з високою ймовірністю визначати емоційний стан і базові наміри тварини за її голосом та поведінкою, це вже абсолютна реальність сьогодення. Це не чарівна паличка, а складний інструмент, що ґрунтується на аналізі великих даних. І його точність та корисність будуть лише зростати. Ми живемо у дивовижний час, коли вікова мрія людства починає набувати реальних обрисів. І хоч до повноцінного діалогу ще далеко, ми вже зробили перший і найважливіший крок. Ми почали слухати. По-справжньому слухати. Отже, який головний, можливо, несподіваний висновок з усього цього? Найбільша цінність сучасних котячих перекладачів не в самому перекладі. Оце так поворот чи не так? Їхня головна сила в тому, що вони, ніби дзеркало, показують нам нас самих. Вони змушують нас зупинитися, прислухатися і замислитися, а що насправді намагається мені сказати ця маленька істота? Вони перетворюють пасивне утримання улюбленця на активний процес пізнання та спілкування. І в цьому процесі ми починаємо розуміти, що для встановлення контакту не завжди потрібен гаджет. Найчастіше достатньо просто бути уважним та відкритим. Технологія – це лише милиця, що допомагає нам навчитися ходити самостійно у світі міжвидової комунікації. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, вам було так само цікаво, як і мені. Якщо це так, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити нові дослідження нашого дивовижного світу. Хахреп!
А тепер головне питання до вас. Ви б скористалися таким перекладачем для свого улюбленця? Чи ви і так чудово розумієте одне одного без жодних технологій? Напишіть свою історію в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Мачому.